Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Пропоную до огляду чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Сьогодні мені прийшли дві електробритви фірми ENCHEN. Подивимося, які прийшли, чи прийшли то, що ми замовляли. Ну і чи все гаразд з товаром. Посилки будуть, посилання на продавців даних бритвів будуть в описі до відео. Так що починаємо. Починаємо з меншої. Так. Ось такий трек номер для продавця, якщо щось недобре. Так. Ось так. Добре. Розпочинаємо. Так. Так. <clears throat> Моделька Blackstone X6. Ось така. Ось характеристики. 5 ватна і захист IPX7, тобто як тут можна нею бритися як сухе, так і вологе бриття. Ну і, звісно, бритву можна мити в проточній воді. Так, дивимося, що нам прийшло. Тут все більше на китайський. Цікаво, напевно, призначена для китайського ринку, бо Blackstone Victor похожа на неї, то вона була російська мова на коробці. Так, ось така коробка. Ось така. Так. Характеристики ті самі, але далі китайська мова. Бачите, все на китайське. Ну, ENCHEN це є суббренд Xiaomi. Це є хороший бюджетний товар, який я рекомендую, що машинки, що Бритви, що машинки для стрижки. Також є в мене і зубні щітки. Ну, все прикольно, все якісне. Фени приходили, фен приходив теж хорошої якості. Так що дивимося, що нам прийшло це. Було ще Blackstone Victor, у мене є на розпакуванні, але вона йде 3 ватна і трошки слабша. І вона без вологозахисту IPX7. Тобто суто сухе бриття. Ось Type-C роз'єм для зарядки. Так, дивимося, що тут пише. Інструкція повністю на китайській мові. Так що ця бритва зроблена для внутрішнього ринку Китаю. Китайці для себе, я думаю, погано не зроблять. Так, дивимося на бритву. Бритва, вже вам кажу, вона трошки більше виглядає. І вона важча, ніж Blackstone 7 Victor. Важча, бачите, тут навіть ENCHEN пише по-китайськи. Все по-китайськи. От бачите, вже дозволено мити. От характеристики всі. 5 Вт, IPX7. І ось так. Так, я зараз включу її. Так, вона сильніша, вона сильніше робить, ніж Віктор. О, тут все, дивіться, все залито, все захищено, так що машинка класна. Бритва маю на увазі. І взагалі дизайн то видно. Я користуюся Blackstone Victor. Ну, непогано, ну, це, я думаю, буде пояскравіше, вона буде, ну, ліпше брити, бо мотор сильніший. Ось так. Навіть чути по ній, як воно робить. Не голосно, але видно, що ці ножі крутяться швидше, ніж у Blackstone Victor. Кому цікаво, то я зможу буде, то напишете цей коментарі, то я може зроблю порівняння, подивимося, як вони роблять. Так.
Ну, вона, звісно, трошки дорожча, ніж Віктор. Але вона плюс, що є вологозахист і можна гарно і машинку промити, і вона трошки потужніша, я вам скажу. Так. Ось так вона приходить. У двох коробках, щоб не пошкодитись. Так. Срібна серія пише. Ось так. Ось так. Прикольно, прикольно. Можна рекомендувати. Гарно навіть і на подарок. Так. Дивимося наступну машинку. Ось такий трек номер продавцю. Так. Це теж машинка має бути бритва має бути із вологозахистом. Так. Ось так. Ось так. Тут вже пише по-англійськи. Тут вже можна прочитати. Оце вже машинка 8 ватна, теж є в IPX7. Ось така, це вже потужніша бритва має бути трохи потужніша. Так. Також в двох коробках. Ось така. Так, ось так. Ось тако приходить. Ось характеристики. Так. Відкриємо, подивимося. Самому цікаво, що то нам прийшло. Так що краще ENCHEN замовляти, ніж такі бритви, що є багато і дешевших, але це більш надійніше.
Та й подивитися на їхні ціни в Україні, то вигідніше замовляти в Китаї. Ну, це правда, я ляпнув і не подумав. Звичайно, що вигідніше в Китаї замовляти. Було би невигідно, то би ніхто не замовляв. Так. Що тут є? Так, в коробці більше нічого нема. Інструкція. Готово. Так. Ну, англійська мова є. Англійська. Ні, суто англійська мова. Більше ніяких мов нема. Type-C зарядка також. Так. Щіточка для очищення бритви. Ось така. Що воно? Щось не хоче закриватися. Ну, чекайте. О, закрилася. Ось така бритва. Ось її характеристики. Ну, це вона вже йде волого захищена. Ну, тут пленочку я здирати не буду. Ось так. Так. Ну, тут знімається, можна чистити, знімається повністю все це і можна чистити. Також це все зйомне, навіть можна заказати нову головку із лезами. Так. Ось так є тример. Так, а ну включаємо, як вона робить. О, ну, вона ще потужніше працює. Ну, вона масивніша. Така чую, що в руці є. Так, індикатор заряду є. Як показує червоним, значить треба заряджати. Так. Ну, тут теж видно, як воно ходить. Так. Так, теж класна бритвочка. Бритва 8 ватна, теж підтримує сухе і вологе гоління. Досить важкенька, така чути, що є щось всередині. Можна мити її під краном. Ну, кажу, бритися спиною та й мити під краном. Не пробував, ще так не знаю.
Ось така бритва. Тоже прикольно. Ну і ENCHEN хороший товар робить. Тільки воно щось не хоче закрито бути з цим чехлом. То щось дивно. А, закрив. Так. Має бути ще третя, але вона ще не приїхала. Теж фірми ENCHEN. Ну як, вона ще на митниці пише. Але коли приїде, то привезе Міст Експрес. Там трошки доставка інакша, ніж на Новій пошті. Так. Ну, в принципі, товар ENCHEN хороший. Це можна сміло рекомендувати, не без всякого хайпу і того подібного, що хтось буде говорити. Ось такі. Ось такі дві бритвочки сьогодні прийшло. Буде ще багато цікавих товарів. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає просуванню каналу. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!